Скажіть мені, будь ласка, повертаючись до телемарафону, а для вас що важливіше: телемарафон чи люди, які залишились без житла? Без житла у зв'язку з тим, що послухали вас, розпакували валізи, повірили Президенту про готування до шашликів і не виїхали з Ірпеня, Бучі, Ізюма, Херсона, інших міст, які були зруйновані рашистами. Шановні колеги, а може, все ж таки ви знайдете в собі сили і передасте кошти з вашого телемарафону на фінансування житла для ВПО? Це люди, які постраждали в тому числі і за вас. Ми розуміємо, що війна, що ворог, який абсолютно підступний, який знищує все на своєму шляху. А що зробили ви для того, щоб він не прийшов до їх домівок? І друге, що зробили ви для того, щоб їм допомогти вижити в тих умовах, надскладних умовах, які є сьогодні? Тому в мене велике прохання взяти ваші кошти з єдиного телемарафону і передати для людей, які сьогодні дійсно їх потребують. Паралельно ті, хто працює з тимчасово переміщеними особами, добре знають про те, що сьогодні в них багато питань, починаючи з того, що не центральна влада їм допомагає, а допомагає місцева, виділяючи свої об'єкти, там закинуті дитячі садочки, школи тощо, де вони можуть розміститися. Не ви їм будуєте квартири, не ваш Кубраков, якого ви просто звільнили замість того, щоб покарати за те, що вони не використовували навіть кошти, які були виділені Верховною Радою на відновлення житла. Не ваш комітет разом з Шуляк, яка переживає за великих забудовників, а не переживає за простих людей, які сьогодні залишились без житла. Не ви, які намагалися їм підняти 5% при купівлі квартири. Добре, що поки що прибрали, але я не здивуюся, якщо ви будете це пхати до підняття податків до другого читання. Не на ті маєтки, які ви купуєте, а на людей, які збирають ці кошти по копійці, а ви намагаєтесь забрати останнє. Це ж робите все ви. Ви нічим не відрізняєтесь від ворога. Ви так само намагаєтесь загнати людей в підвали знову, щоб вони жили там, так як це було на початку повномасштабного вторгнення, починаючи з 24.02, коли ви всі розповідали про те, що війни не буде і вони спокійно можуть залишатися в своїх домівках, в домівках, яких сьогодні немає. Тому я вас прошу підтримати правку і виділити ці кошти хоча б в якості кредитів для людей, які потребують такого житла. Дякую.
Позиція комітету по 356 поправці.
Комітет її відхилив, тому що тут не вказана сума, скільки перерозподілити. В поправках має вказуватись сума.
Дякую, зрозуміло. 356 поправка комітетом відхилена. Прошу голосувати.
За-32 Рішення не прийнято.